Послання сто дев'яносто три. До істини зазвичай ставляться вкрай обережно і відверто відкидають. Четвер, п'ятнадцяте вересня дві тисячі одинадцятого року, двадцять три п'ятдесят. Моя ніжно улюблена дочко, зараз ти свідчиш більше деталей про біль, якого я зазнав під час мого розп'яття. Покинення, неприйняття, ізоляція, відкинення глузливим помахом рук влади і особливо від моїх побожних послідовників. Навіть мої власні апостоли відкинули мене в мій час потреби. Тому ти не повинна дивуватися, що це відбувається і з тобою також. Тобі також було показано сьогодні ввечері видіння про те, як я стою перед моїми катами, яких я повинен був слухати, коли їхня мерзенна брехня засуджувала мене та істину мого вчення. Так само будуть поводитися з тобою і з моїми послідовниками ті, які не можуть прийняти істину, або які знаходять її неприємною. До істини, моя дочко, зазвичай ставляться вкрай обережно і відверто відкидають, та іноді її вважають богохульною. Ніколи не бійся, бо слова, які я тобі даю, є ніщо інше, як істина. Ти ніколи не повинна боятися публікувати те, що я даю тобі. Навіщо мені давати тобі неправду? Навіщо мені намагатися завдати шкоди цим посланням, дозволяючи неправді входити в них в будь-який момент? Бо це б суперечило волі мого Отця. Навіть сатані не буде дозволено втручатися в ці послання, як би він не старався. Оскільки ці послання стають більш інтенсивними, вони стануть предметом численних дискусій і насмішок. Проте багато хто притягнеться до них, тому що під усім цим вони не перестануть бути зворушеними Святим Духом, який рухає їхніми душами. З часом вони, мої діти, подякують мені за те, що я допоміг їм пробратися через безлад колючого терня, яке буде перешкоджати їм дістатися до воріт раю, тому що без мого керівництва зараз, в цей час, вони були б загублені. Вони б не знайшли сил бути безпечно проведеними через ворота нового раю, нової ери миру на землі, який чекає на всіх тих, які коряться мені і моєму вченню. Ваш улюблений Спаситель і Вчитель Ісус Христос.